27 листопада в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Шляхом півдня» учнів Одеської художньої школи номер 2. На початку заходу була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Ми так раді бачити вас зараз, сьогодні тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї, тому що сьогодні відкривається виставка. Виставка ваших товаришів. Вони живуть у місті Одеса. І саме для вас прислали цю виставку, цю дивовижну виставку.
Одеська художня школа номер 2 активно співпрацює з Ізмаїлом, зокрема з обласним центром естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. І виставка «Шляхом півдня» стала логічним продовженням творчого партнерства, яке зміцнює єдиний мистецький простір півдня України.
Великий Пабло Пікассо колись сказав: кожна дитина – це художник. Труднощі в тому, щоб залишитися дитиною, вийшовши з дитячого віку. Я хочу сказати, що сьогодні ми представляли виставку, яка прибула до нас з міста Одеси. Це дивовижна виставка, тому що це наші друзі вже зараз. Це художня школа номер 2 міста Одеси.
На відкритті були присутні почесні гості, шанувальники мистецтва та учні молодших класів початкової школи номер 4, які мали можливість першими ознайомитися з експозицією виставки.
Рад вас приветствовать в этом прекрасном зале на фоне этих чудесных работ. И сегодня у нас двойной праздник. Праздник солнца, красок, творчества, искусства в этой прекрасной Измаильской картинной галерее. Прекрасная выставка. Несколько имен, которые мне очень запомнились. Их работы, не хотелось бы мне называть имена, но есть великолепные работы, которые, ну, обычно, когда <clears throat> коллеги радуются за других коллег, это очень хорошо.
Дуже велика подяка Ізмаїльській картинній галереї і колегам з нашої одеської школи номер 2 за те, що вони придумали таку виставку. Це було дуже неочікувано, але дуже для нас цікаво і корисно, тому що завжди є чому повчитися. Велика дуже культура кольору у дітей цієї школи, велика культура штрихування, різноманітні техніки, витинанки, і вітраж, і колаж, і олійний живопис. Це дуже такий цінний досвід для діток.
Малювати в різних техніках.
Одеська художня школа номер 2 працює ще з 1977 року. Сьогодні у закладі навчається 315 учнів віком від 6 до 16 років. Їх навчають 13 високопрофесійних педагогів.
Школа, яка була основана ще в 1977 році, виховала більш ніж 2,5 тисячі випускників. Дуже багато з них зараз це відомі художники, дизайнери, це викладачі, які і зараз працюють у своїй альма-матер, у цій школі. І це дуже важливо.
Ретроспективна виставка «Шляхом півдня» представляє 138 творчих робіт учнів, які виконані у різних техніках – живопис, графіка, комп'ютерна графіка, декоративно-ужиткове мистецтво.
Ці роботи, які представлені у двох залах нашого музею, дивують всіх, тому що рівень цих робот дуже високий. Вперше ми познайомилися з представниками цієї школи, коли у місті Ізмаїл відбувався фестиваль «Дунай – ріка дружби». І тоді вперше учні цієї школи взяли участь у нашому фестивалі, а потім зав'язалася дружба. І це вже такий творчий міст, міст мистецтва між Ізмаїлом і Одесою.
З нагоди відкриття перед гостями виступили вихованці вокального відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, які подарували щирі емоції та створили особливу атмосферу.
Квітка, квітка, мамина лепітка, квітка, квітка, дай не щастя діткам, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, не щастя. Бугі стилі восьмий ніг, бугі бугі стилі вісім ніг, бугі бугі стилі восьмий ніг.
Дитячі твори наповнені простором, що не має кордонів, світлом, свободою фантазії, що веде дитину до самопізнання. Роботи учнів неодноразово експонувалися у престижних виставкових просторах Одеси та України в цілому, брали участь у міжнародних конкурсах та фестивалях дитячої творчості, здобуваючи призові місця. Географія творчих обмінів охоплює Німеччину, Польщу, Японію та інші країни.
Ця виставка є дуже важливою складовою мистецького портрета регіону півдня Одеської області в цілому. І я хочу сказати, що дуже добре те і важливо, що ми відкрили цю виставку, цей вернісаж відбувся у 2025 році.
А це означає, що у 2026 році в нас ще багато нових планів.
І діти, і дорослі залишилися під великим враженням від майстерності дітей, різноманіття технік, глибини сюжетів та кольорових рішень.
Сьогодні в Ізмаїльській картинній галереї відбулася дуже цікава виставка, яка справді вражає і надихає, бо ми дивимося не просто на якісь дитячі роботи, а на роботи справді юних майстрів, які дуже різноманітні, які дуже яскраві, передають різні ситуації, історії і взагалі дитячий світ. І це дуже надихає і мотивує.
Я була на виставці картинної галереї. Мені дуже сподобалось.
Я хочу сказати, що ця виставка дуже красива, і ця виставка заслужує много людей, щоб сюди приходили і говорили про неї.
Ця виставка, вона нам показує, як бачить художник. Кожна людина бачить по-своєму. І неважно, гарно це чи ні.
Щоб ця художня школа всіх навчила рисувати гарно і щоб у всіх учеників було добре, і це зробило нашу Україну дуже добре, красивою, сильною.
Ці всі картини є красою цього міста.
Я хочу, щоб ця виставка була завжди.
Таке культурне співробітництво, взаємодія та спільні зусилля, спрямовані на розвиток та популяризацію української культури та мистецтва на півдні країни, мають особливе значення в умовах сьогодення. Вони не лише утверджують цінності національної ідентичності, а й зміцнюють нашу єдність, наближають спільну перемогу та сприяють настанню майбутнього миру в Україні.
Зараз я хотіла би побажати усім викладачам цієї школи, цієї дивовижної школи, а це 13 педагогів. Хотіла би побажати усім учням дуже гарного майбутнього, щасливого майбутнього, щоб все, що ви зараз задумали, щоб все було виконано. І в цьому році, і, мабуть, у наступному. І дуже хотіла би зустрітися з вами тут вже, у наших залах, коли наступить мир, спокій та наступить перемога.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.